Друзі, зараз в Мадриді знайшли дуже класне місце, називається музей хамону. Рахується дуже крутим закладом, де можна попробувати різні види хамону. Просто подивіться, яка тут красота. Всілякого різного. Є сири. Ну, звичайно, бачите ціни по 15-40 євро. Різного, різного всілякого, але це в Мадриді вважається дуже класним місцем, яке просто потрібно відвідати. Зараз ми вам покажемо. Бачите, ось така стійка, тут пиво, тут нічого цікавого, ну але оця виставка хамонів, блін, дуже круто. Мені особисто подобається. Ми маємо тут ще ось такий другий поверх. Ну, інтер'єр, як ви розумієте, так, іспанський, звичайний. Але ось те, що вони отак зробили під стінами дуже багато хамону. Це круто, за це респект. Однозначно таке атмосферне іспанське місце. Залишу точку, як будете в Мадриді, обов'язково подивіться, вам сподобається.